Слава Богу, ще раз будемо, я вам скажу обяви, а потім слово буде. Середа, вісімнадцята нуль нуль у нас молитва. Ми молимося за Україну, утверджуємо перемогу, утверджуємо ці всі місця Писання, живемо в перемозі і віримо, що це велике благословення вже скоро настане. Неділя, одинадцята нуль нуль у нас буде служіння. Цю суботу на десяту годину у нас буде водне хрещення. Буде приймати сестра Люда і буде приймати Лерочка водне хрещення. Ми будемо їхати на річку Прут. Після служіння я вам скажу, як то все буде відбуватися. Я машиною буду вести вас, ви не переживайте, йти не треба буде пішком. Всі, хто бажає, ви можете прийти, можете підтримати їх. Це буде велике благословіння. Ми так будемо робити зранку, бо зранку нема такої жари дуже сильної. Тому нехай вас Бог благословить, це буде велике свято. Це буде ваше посвячення Богу. Тому нехай вас Бог благословить. Субота на десяту годину. Тобто тут ми збираємося на пів десяту біля церкви і потім виїжджаємо на річку. Нехай Бог вас, нехай вас Бог благословить і молимося за них, щоб Бог благословив їхнє рішення. Це рішення посвятити своє життя Богу. Це в неділю ми їх будемо вітати, ми будемо ще в неділю за них молитися і будемо дякувати Богу. Тому нехай Бог благословить вас. На цьому поки що все. Добре, переходимо до Слова Божого. Уста наділені владою. Ми були, знаєте, тої неділі в Івано-Франківську, церкві Перехрестя, проповідував наш єпископ, і було дуже-дуже сильне слово про владу, знаєте, і Бог дає в серце говорити про владу далі, говорити про те, яку владу мають віруючі люди. Ті, які належать Богу, діти Божі, мають велику владу. І часто віруючі наділяють цією владою диявола, превозношуючи його, кажучи, який він сильний, кажучи, який він, о, там диявол, він, о, там він мене там атакує, та він такий сякий. І я хочу сказати, що Бог забрав всю владу у диявола, всю до єдиного, у нього влади жодної немає. І знаєте, і часто ти так дивишся, слухаєш віруючих людей, і вони говорять про диявола так, ніби він має дуже багато влади, він дуже сильний, він дуже могутній.
Насправді диявол влади взагалі не має. Тому що так написано в Слові Божому, що Бог забрав всю владу і віддав його нам, його дітям, його церкві. І якщо церква не вміє правильно користуватися цією владою, ми бачимо наслідки. Ми бачимо наслідки, що церква правильно не використовує владу. І, знаєте, диявол хитрий, він обманщик, він той, який обманює. І він навчився дуже гарно, використовуючи владу віруючих, використовуючи віруючих людей і їхню владу на свою користь. І люди навіть не замічають цього. І вони не бачать, як вони просто повелися на обман диявола. І він, знаючи, що ми маємо таку велику владу, він ухитрився нас обдурити, обманути, щоб ми говорили те, що хоче він. І це діє, і воно працює, тому що написано в Слові Божому, що смерть і життя у владі язика. І те, що говорить віруючі, воно має владу і силу. І якщо вони говорять погані речі, ці речі відбуваються, і потім дивуються, а чому так? А чого так? А звідки? А чому так сталося? Тому що ти це говорив, тому що диявол своєю брехнею тебе дуже легко обманув. І ти почав говорити неправильні слова, неправильне сповідання, ти почав неправильно пророкувати, неправильно говорити. І це почало ставатися. Зрозумійте одне, що те, що ви говорите, воно стається. І воно буде ставатися. Якщо ти говориш правильно, воно буде так ставатися, тому що ти маєш владу. Якщо ти говориш неправильно, воно буде так ставатися, тому що ти маєш владу. Так написано у Слові Божому, і так це працює. І тому диявол хитро обманув. І він прийшов, і він дав тобі думку, дав тобі слова. І ти починаєш говорити, мені погано, мені зле, мені недобре, я хворий, влада погана, Україна погана, той поганий, і ти пішов і поїхав, і тебе вже стримати неможливо, нереально. І потім ти дивишся, а звідки це все взялося? Бог каже, те, що ти говорив, те, що ти сіяв, те ти тепер пожинаєш. І знаєте, часто люди роками сіять прокляття, роками говорять неправильні речі, а потім приходять до Бога і кажуть, Бог, а чого це в моєму житті так? А чого це сталося? Бог каже, тому що ти це говорив. Пройшли роки, і, це, і воно виросло. І воно почало давати свої плоди.
І тепер не дивуйся, чому ти зараз у цих обставинах, у цій ситуації, яка зараз в твоєму житті. Якщо зараз в тебе все добре, все класно, благословенно Богом, ти успішний, ти процвітаєш, ти багатий, ти щасливий, ти здоровий, значить ти правильно сіяв. Ти говорив правильні речі, ти говорив правильні слова. Но якщо ти не там, не тут, де Бог призначив, ти не благословений Богом, в тебе купа проблем, в тебе така ситуація, і ти лише ходиш за нею, молишся, і просиш, щоб всі молилися. Я вітаю тебе, ти насіяв неправильні речі. Це все, що ти сіяв тим роками, ти тепер пожинаєш і не дивуйся, що воно тепер є в твоєму житті. І знаєте, часто люди просять, моляться, о, Бог мені поможе з цього вийти. Ні. Бог тобі не поможе з цього вийти. Бог каже, те, що ти посіяв, те тепер ти пожинаєш. Це закон сіяння і жатви. Ти маєш владу. І тепер, щоб оце все, свою обставину, ситуацію, це все змінити, що ти повинен робити? Говорити тепер правильні слова. І чекати, коли ці правильні слова виростуть. Коли вони дадуть плоди, коли це все назад стане так, як має бути. І це велика праця, і це важка праця. Тому що ти насіяв недобре, і тепер це ти недобре будеш пожинати, допоки ти не зміниш своє ставлення, свої уста, поки ти це все не зміниш. Так само ми дивимося на обставини ситуації в нашій державі, в нашій країні, знаєте, і всі хочуть, щоб щось мінялося, щоб щось було, знаєте, але нічого не, не говорить благословенного на державу. Нічого не говорить благословенного на Україну. Ти слухаєш людей, ти слухаєш навіть віруючих людей, вони говорять дуже погані речі про Україну. І нема того слова благословіння, нема того слова життя. І тепер вони пожинають, тому що я чув багато років тому, люди проклинали, люди говорили на державу неправильні речі. І тепер пожинають. Тепер ми все це все пожинаємо. Просто через те, що диявол хитро навчився нашими устами використовувати владу на свою користь. Владу Божу, яка належить тобі, диявол використовує на свою користь. Ти повинен це зрозуміти сьогодні, ти повинен це усвідомити в своєму розумі, прийняти це тут, прийняти це тут, розчинити вірою і перестати говорити слова. Ну, але ж я констатую факт. Ну от факт, я ж кажу, ні, Бог каже, ти не маєш, не констатуєш цей факт. Ти говориш те, що говорить Слово Боже. Тому що якщо ти констатуєш факт, якусь обставину, ситуацію неправильну, ти з нею погоджуєшся і кажеш, о, отак, о, я хворий, бачиш, все, я хворий, в мене неміч, в мене діагноз, я хворий. Замість того, щоб говорити Слово Боже. Замість того, щоб проголошувати Слово Боже. Замість того, щоб повернутися і сказати, ні, написано, що ранами Ісуса ісцілений, я здоровий, я благословений.
А часто ми чуємо навпаки. Я хворий, я не можу, я не годен, в мене то, в мене сьо, в мене п'яте, в мене десяте. І потім ти це пожинаєш. І потім сидиш, думаєш, ну звідки ця хвороба прийшла? А звідки ця неміч прийшла? Так само ти говориш на інших людей. А, він не може, вона не може, вона не годна, вона не прийде, вона то, вона сьо. Твої слова мають силу. Чому вона не прийшла до церкви? Тому що ти сказав, що вона не прийде до церкви. Чому він не прийде до церкви? Тому що ти сказав, що він не прийде до церкви. Ти своєю владою цю людину що зробив? Відсікла від церкви. Відсік від церкви. Ти сказав слова. І потім не дивуйся, чому та людина не приходить до церкви. Ти тут молишся, кажеш, о, Господи, я ж так за нього молюся, бо він прийшов до церкви, бо він був тут, бо він був у твоїй присутності. Бо каже, які ти слова говорила перед цим? Які ти слова говорив? Що ти казав? Він не прийде, він не може, він такий, він сякий, і пішло, поїхало. Тепер ти це пожинаєш. Тепер ти це пожинаєш. І ми будемо це пожинати. І ми будемо кожного разу, коли ми говоримо благословіння, ми будемо пожинати благословіння. Коли ми говоримо прокляття, ми будемо пожинати прокляття. Інакше не буде. І надіятися, що Бог буде тебе виводити з цього, це марна справа. Тому що ти сам винен, ти сам туди зайшов, і тепер ти сам мусиш звідти виходити. Тому що те, що ти наговорив своїми устами, те, що ти прорік, сказав, воно вийшло з твоїх уст, і воно так станеться, як ти сказав. І воно не зміниться, поки ти його не зміниш. Поки ти назад не зміниш, поки ти назад не будеш використовувати владу. Поки ти назад не будеш цими устами говорити правильні речі, правильні слова. Ти маєш владу змінювати ситуацію, обставини, цю війну, все, що є в державі неправильно. Ти маєш владу говорити ці речі. Не стогнати, о, у нас така влада, о, у нас те, у нас світло виключають. Ти маєш владу стати і сказати, і світло не будуть виключати. І ти можеш сказати, що о, такий сякий виключає світло, я сижу без світла, я сижу без світла. Будь ласка, отримуй те, що ти говориш. Ми молимося, ми проголошуємо, ми стоїмо і ми владу використовуємо і кажемо, що ні, світло у нас буде во ім'я Ісуса Христа. Ми не погоджуємося з тим, що світло виключають, тому що це незаконно, це неправильно, це роблять махінації, це роблять спеціально. І ми цьому протистоїмо. І ми кажемо правильні слова. Хоча ми дивимося, що виключають, а ми кажемо, ні, не будуть виключати. У нас буде світло, і світло буде більше, ніж достатньо. І це закінчиться, і це зупиниться. І твої слова, вони пішли. І твої слова, вони починають дію. То, що ти говориш, воно починає робити.
Тому ти не дивуйся, коли ти сієш неправильно, ти пожинаєш неправильно. І давайте прочитаємо Марка одинадцятий розділ. Будемо читати швиденько. одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Нам Ісус говорить такі слова. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Ти маєш величезну силу, каже. Не сумнівайся, коли ти щось говориш. Не бійся говорити, не бійся говорити правильні слова, не бійся правильно пророкувати, правильно висвободжувати силу, владу Божу на цю землю, на цей край, в якому ти живеш, на цих людей, які навкруги тебе. Саме легше сказати, що та людина така сяка, що та людина то сьо, замість того, щоб цю людину благословити. Нам так важко благословити і так легко проклясти, сказати на ту людину погані слова, з нього нічого не буде, з нього нічого не вийде, він такий сякий, з ним нема що взагалі якісь справи мати. І це все працює, воно все діє. Уста твої мають владу. І тому Бог нам говорить, щоб ми правильно використовували владу, дану нам, щоб ми правильно пророкували, правильні речі говорили. Де ми можемо взяти ці речі, які правильно говорити? В Слові Божому. Ми можемо брати Слово Боже і говорити те, що каже Слово Боже. І я зараз прочитаю Єзекіїля. Єзекіїля, тридцять шостий розділ. І прочитайте вдома обов'язково це місце Писання. Це ще одне відкриття про перемогу України. Прочитайте його, знаєте, добре прочитайте, декілька разів, не спішучи. Я так читав, знаєте, декілька разів. І Бог відкривав, і ще відкриває, я вірю, що ще буде відкривати більше. Давайте будемо читати з п'ятого вірша.
Яке місце писання?
Єзекіїля, тридцять шостий розділ, не з п'ятого, давайте з шостого вірша і до одинадцятого. Тому проголоси пророцтво. Щодо, я буду читати Україну, тут написано про Ізраїль, але я буду читати про Україну, тому що Бог відкриває стосовно України.
Тому проголоси пророцтво щодо України. Скажи горам, пагорбам, ущелинам і долинам, що говорить владика Господь. Нині я в своєму обуренні та моєму гніві говорю, скільки ви, оскільки ви терпите наругу від інших народів. Це говориться, що ми зараз терпимо наругу від іншого народу, від Росії, каже. Саме тому владика Господь говорить, я підношу свою руку, присягаючись, що наруга довколишніх народів обернеться на них самих. Що, що ж до вас, Україна, то ви пустите свої паростки і будете приносити свої плоди для мого народу України, адже він незабаром повернеться. Бог говорить про всіх, хто виїхав. Бо я схилюся над вами і потурбуюсь про вас. Вас знову будуть обробляти і будуть засівати. Бог говорить про наші землі, про ті, які зараз знищені, каже. Я намножу вас, людей, увесь український рід, міста знову будуть заселені, а руїни будуть відбудовані. Я множитиму серед вас людей і худобу, вони будуть численними і плодовитими. Я заселю вас так, як за давніх часів, та дбатиму про ваш добробут більше, ніж колись, і ви пізнаєте, що я Господь. Алілуя! Бог говорить про процвітання України.
Амінь.
Я спроваджу на вас людей, мій народ України. Вони володітимуть вами, як своєю спадщиною, і ви більше ніколи не зробите їх бездітними. Так говорить Господь, владика Господь, оскільки це про вас кажуть, ця земля, що пожирає і робить свій народ бездітним, тому ти, земле, більше не будеш пожирати людей і не позбавлятимеш більше свого народу дітей, говорить владика Господь. Ти більше не почуєш наруги з боку інших людей і не зноситимеш ганьби народів. Ти більше не допустиш, аби твій народ спотикався, говорить владика Господь. Дуже сильні слова.
Амінь.
Амінь. тридцять шостий розділ. Ви можете читати повністю. З першого, читайте з першого вірша до кінця. Бо там далі пише, Господь відновить Ізраїль. Я читав, і там про відновлення України. Бог просто відкриває, що він буде відновлювати Україну, буде благословляти. Пророкуй ці слова, говори ці слова. Бо часто ми лише чуємо, о, там експерти сказали, що буде то, о, та й той сказав, що буде то, цей сказав, що буде це. Бог каже, ні, пророкуй правильно, говори правильно, ти маєш владу у своїх устах. Говори правильно, говори те, що я кажу про те. І ти будеш бачити благословіння, і ти будеш бачити життя, і ти будеш бачити, як все навкруги буде благословенне.
І будуть великі переміни, і ти будеш радіти, ти будеш тішитись. Коли ми говоримо неправильно, що ми робимо? Ми засмучуємося. І каже, що? По-російськи унилий дух сушить кості. Та? І ми униваємо, ми, знаєте, зразу розчаровуємося. О, а що так, а я ж так молився. Бог каже, ні, ти не так молився. Ти не говорив слова, які я дав тобі. Ти говорив неправильно. І це зросло. І воно дало свої плоди. І що тепер мені треба зробити? Він каже, тепер повернися і скажи правильні слова. Знаєте, як в Езекіїля, це тут, напевно, так, це тут. Каже, що навіть коли ти говориш слова до сухих костей, сухі кості тебе слухаються. І знаєш, і всі обставини, ситуації в твоєму житті, вони будуть тебе слухатися. Коли ти будеш правильно висвободжувати владу і силу Божу. Коли ти будеш правильно говорити слова. Коли ти будеш правильно пророкувати, коли ти будеш правильно використовувати владу. Не йди на поводу диявола. Не дозволяй йому використовувати твою владу через тебе. Не дозволяй йому тебе так хитро обманювати, хитро говорити неправильні слова. Він це використовує, він знайшов лазейку, він знайшов, де він може підійти. І той, хто має владу, може сказати, і він радіє, каже, да, оцього я хотів. Да, оце класно, молодець, говори далі, продовжуй. І люди розчаровуються, люди потім дивляться і думають, Господи, а що не так? Ми ж молились, ми ж стояли, ми ж говорили. І Бог сьогодні звертає на нашу, нам увагу, на наші уста, які наділені владою. З твоїх уст виходить благословіння і прокляття. Інакше не буде. Інакше не буде. І я прочитаю ще останнє місце Писання, буду завершувати. Ми будемо молитися. Це буде друге послання до Коринтян. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ. Четвертий розділ, тринадцятий вірш. Друге Коринтян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Щось я неправильно записав, чи що? Зараз, зараз, зараз. А, правильно. Маючи той ж, той же самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому і заговорив. Ми віримо, тому і говоримо. Інакший переклад говорить, що я говорив, Тому що я вірив. Тому я і говорив ці слова. Якщо ти віриш в те, що ти говориш, воно починає відбуватися. Я вірю, Господь. Я беру це слово, кажу, я вірю. Тому я і говорю. Бо якщо б я не вірив, що я би не говорив це. Знаєте, бо я в це не вірю. Що я буду це говорити, як я в це не вірю? Правильно? Логічно. Но зато, коли я говорю прокляття, мені в нього вірити не треба. Знаєте, і часто, коли я починаю говорити неправильні слова, неправильні речі, я в них не вірю, а вони чомусь відбуваються. А чому не відбуваються?
Ти сказав прокляття.
Чому так стається? Смерть і життя у владі язика. Хочеш ти цього, чи ти цього не хочеш? Або ти будеш говорити життя і будеш свої уста брати і використовувати правильно, або далі буде диявол розрушати через твої уста все навкруги тебе.
Оце
І буде розрушати тебе. Кого він в першу чергу? Тебе розрушає, тому що ти говориш неправильні слова. Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Якщо я наповнений Біблією, Словом Божим, я буду говорити те, що написано Словом Божим. Хоча обставини можуть говорити протилежне, хоча все навкруги може бути зовсім не так, як я говорю, але я кажу, я буду це говорити, тому що я буду це пророкувати, я буду це висвободжувати, тому що так сказав мені мій Бог. Будь послушний йому. Якщо він говорить робити отак, я буду так робити. І хтось каже, але ж подивися, ну, подивися, це не, не відповідає тому, що ти говориш. Це не так. А ти кажеш, ні. Я вірю в те, що сказав мені Бог. І я вірю, і я буду це говорити, я буду це пророкувати, я буду це висвободжувати на моє життя, на мою сім'ю, на Україну. Я буду це говорити, і воно станеться. Тому це велике благословіння для тебе і для мене. Не дозволяй дияволу використовувати владу, дану тобі. І нехай Бог тебе рясно благословить, бо твої уста наділені владою. Алілуя. Стаємо на наші ноги і молимося. Каже, Господь Ісус, великий Цар, великий Бог, Батько Всемогутній, я благословляю Твою церкву во ім'я Ісуса Христа. Нехай вони дійсно усвідомлять в своєму розумі, перемінять, відновлять свій розум і зрозуміють, якою владою вони наділені. Нехай прийде їм це відкриття, Господь, від Тебе. Нехай їхнє серце буде готовим, відкритим, Господь, щоб зрозуміти, яка безмежна велич сил в них. Щоб вони побачили, якою владою володіють, які вони можуть робити діла на цій землі Твоєї влади, які вони можуть робити речі, Вони не можуть бути незрозумілими, але вони можуть це робити, тому що вони наділені Твоєю владою, Господь. Я благословляю їх во ім'я Ісуса Христа, Господь. Я благословляю церкву Твою, Господь, щоб вона, використовуючи Твою владу, міняла життя на цій землі, міняла обставини, ситуації на Твою користь, Господь. Тому що Твоє царство прийшло на цю землю. Щоб вони царювали, щоб вони були царями і священниками, щоб ця влада була використана правильно, мій Господь. Я благословляю їх во ім'я Ісуса Христа. І нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене во ім'я Ісуса. Алілуя! Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай пребуде з нами вічно. Амінь.